Проблеми з дисципліною, втрата поясу без бою та наркотики. А ще божевільний бокс. Девід Бенавідес – диявол у людській плоті, який кидає виклик Олександру Гвоздику. Безжалісний палач піднімається у вазі, аби зняти скальп колишнього чемпіона світу. Уже цього літа на нас чекає зустріч двох нокаутерів, перебіг якої передбачити не так і просто. Анонс бою Гвоздик - Бенавідес на каналі Тайк Майсон. Не забудьте підписатися і come on дивитися. Уродженець Харкова – це частина зіркової банди зразка дві тисячі дванадцятого року. Із трійки Усик, Ломаченко, Гвоздик чемпіоном світу він став останнім. У дві тисячі вісімнадцятому році Сашко здолав Мехді Амара. Вельми прагматична перемога над середнім противником. Але головне те, що цим тріумфом українець забрав пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі в напівтяжах. До слова, саме він і стоятиме на кону проти Бенавідеса. Тимчасове чемпіонство давало Олександру можливість боксувати з канадською зіркою Адонісом Стівенсоном, який і був головним чемпіоном організації. Відомий тим, що часто уникає топових опонентів, Стівенсон усе ж не уникнув зіткнення з українцем. І, як показав бій, дарма. Наш співвітчизник половину бою програвав. Канадець потужний і досвідчений і звик розправлятися з більшістю противників доволі швидко. Хоч Стівенсон і володів ініціативою, але бліцкриг проти українця не пройшов. Натомість, приберігши сили на кінець, з десятого раунду Гвоздь почав штурмувати опонента. Правий прямий у Сашка напрочуд потужний, ми про це знали раніше. Але ця звістка в одинадцятому раунді майже програного поєдинку долетіла і до чемпіона.
Відлетіла голова Адоніса, ще один удар! Добивай, Сашко! Все! Все! Все!
дабл ю бі сі отримала нового переможця у лайт-хевівейті, а Україна свого новоспеченого чемпіона світу. Провівши успішний захист проти посереднього Дудунгумбу, українець хотів об'єднувати пояси. Таке ж бажання було і в Артура Бетербієва, який володів ремнем ай бі еф. Протистояння складалося непогано для українця, адже на довгій дистанції Бетербієву було нема чого ловити. Але після екватору тривожні дзвіночки виникали щодо витривалості нашого бійця. На жаль, Гвоздик не зміг як слід зупинити Бетера, і десятий раунд став роковим. Хоча на картках у суддів Олександр зберігав лідерство до зупинки. З часом після поразки Сашко оголосив про завершення кар'єри боксера і бажання фокусуватися на інших проєктах. Від спорту боксер дещо втомився, але справа життя повернула українця до боксерського лона. Восени дві тисячі двадцять другого Олександр давав інтерв'ю каналу Тайк Майсон і не приховував бажання повертатися і повертати титул.
У дві тисячі двадцять третьому це сталося. Спершу українець провів повний бій із Жосуе Обандо, хлопцем з від'ємним рекордом. Я би до уваги його не брав, адже там була одна ціль – відчути ринг. Куди цікавішим було протистояння з латвійцем Річардом Болотніксом. Цей хлопець взагалі прийшов до боксу з хокею, але в нинішньому стані напівтяжів він був міцним середняком. Хлопець із розряду справжніх рубак із гарячим серцем. Дасть круту бійку будь-кому, ти тільки підійди. Але Гвоздь на це не купився. Продемонстрував, що джеб на місці, сила удару є. Непоганий футворк та й загалом доволі свіжо виглядав Гвоздик, як для величезного простою. Болотнікс дожив до шостого раунду, коли українець затиснув противника біля канатів і кількома хуками зробив свою справу. Суддя поєдинок зупинив. Останній бій українець провів у вересні в карді Канело Чарло. Там мав бути бій проти противника рівня вище середнього, але не домовилися. Тому The Nail просто прибив бразильського таксиста в другому раунді. Бій проти Бенавідеса стане третім головним викликом у професійній кар'єрі харків'янина. Спершу він завоював титул на території тодішнього чемпіона Адоніса Стівенсона. Далі була болісна поразка Бетербієву і тепер Девід Бенавідес. двадцять вісім боїв, двадцять вісім перемог, двадцять чотири дострокові. Ми звикли бачити Бандеру Роху справжнім палачем, безжалісним убивцею в ринзі. Але в його житті було різне. Він походить із боксерської родини, його батько – його тренер. Старший брат Хосе Бенавідес відомий фанатам боксу. У дві тисячі вісімнадцятому році Хосе був за крок від чемпіонства, але не зміг впоратися з Теренсом Кроуфордом. У дитинстві батько Бенавідесів віддавав перевагу саме старшому з синів – Хосе. Коли Девіду було всього десять, голова сім'ї забрав Хосе з Фінікса до Лос-Анджелеса, аби робити тому спортивну кар'єру. А про Девіда, схоже, геть забули. У нього була страшна пристрасть до солодкого, через що хлопчик набрав до ста тринадцяти кілограмів. Коли батько повернувся з мандрівки і побачив свого неатлетичного сина, то був у гніві. Тоді його дражнили товстодупим або новим Баттербіном. Але на диво хлопець зміг взяти себе в руки і виправив ситуацію. По аматорах провів усього п'ятнадцять боїв і вже в шістнадцять років стартував серед профі. Стартував у Мексиці, бо американські закони йому цього не дозволяли. Його не побоялися кинути в чоловічу м'ясорубку, і він це витримав. Проводячи до п'яти поєдинків на рік, Девід уже в двадцять отримав чемпіонський шанс у суперсередньому дивізіоні. Для цього потрібно було проходити Рональда Гавріла. Це не був показовий бій від Бандери Рохи, але хто про це згадає? Головне те, що у дві тисячі сімнадцятому році Бенавідес став наймолодшим чемпіоном світу у своєму поколінні, пройшовши противника роздільним рішенням. Провівши захист проти того таки Гавріла, палач сильно зіпсував власну репутацію. У вісімнадцятому році в його організмі виявили заборонені препарати. Ні, не допінг. Кокаїн.
Я облажався. Мій косяк, мій вибір. Мені за нього червоніти та відповідати. Урок засвоєно. Воно й зрозуміло, я влетів на бабло, у мене відібрали титул, іміджеві втрати, або як там воно правильно називається. Загалом тепер усі вважають, що я не найнадійніший чувак. Одним словом, справедливо отримав. Однак президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман відносно лояльно відреагував на це. Штраф двісті п'ятдесят тисяч доларів та статус чемпіона у відпустці. А могли й взагалі дискваліфікувати. Однак буквально через один бій боксер повертає собі титул перемогою над Ентоні Дірелом. Нокаут у дев'ятому раунді та абсолютна домінація над противником. Здавалося би, от він, зірковий час і друге здобуття поясу дабл ю бі сі. Але ненадовго. Девід мав захищати пояс проти колумбійця Ромеро Алексіса Ангуло. І герой цієї історії знову сам створив собі проблеми. На зважування чемпіон дабл ю бі сі не вклався, причому конкретно показавши на одну цілу два десятих кілограми більше ліміту. І навіть не намагався щось виправити, тому на свій же пояс він уже не претендував. Хоча і противника легко розчавив на відмові колумбійця виходити на десятий раунд. Двічі виграти пояс дабл ю бі сі і двічі залишитися без нього, не програвши. Унікальна людина. Виходячи з соцмереж, свою підготовку до цього протистояння Гвоздик почав заздалегідь. І хоча поки що остаточної дати немає, за попередніми даними цей бій за пояс тимчасового чемпіона світу дабл ю бі сі в напівважкому дивізіоні має пройти в червні або липні. Гвоздик недавно спарингував із мексиканцем Хільберто Раміресом, але позаяк найпотужнішим, із ким працював харків'янин, залишається Олександр Усик. В одному із інтерв'ю Усик казав, що Гвоздь – володар найпотужнішого удару з-поміж тих, чиї постріли він відчував. Показово. Усик же свою підготовку поки що призупинив, але схоже, що кемп на фуру був по-своєму особливим. Цікаво те, що в цьому таборі Олександра побував і відомий виконавець Козак Сіромаха. Сашко любить його музику. Колись після легендарної фрази «I am very feel» Усик і сам спробував заспівати. Та ще й англійською. Ну, це була смілива спроба.
I'm angry. I'm ready. I'm angry. I'm ready. I'm very feel. I'm on.
Фраза стала настільки вірусною, що навіть Кріштіану Роналду про неї в курсі, а сам боксер відтоді зміг прокачати свою англійську. Наші топові спортсмени власним прикладом показують, що вивчення англійської відкриває світ можливостей. Бо англійська – це свобода, а свободу вивчення англійської дає EnglishDom. EnglishDom – це онлайн-школа англійської мови, де індивідуальні заняття відбуваються у зручному онлайн-підручнику по відеозв'язку. Я вільно обираю свій графік та ціль. До прикладу, мені англійська потрібна для роботи, аби з легкістю розуміти англомовні матеріали про бокс.
Вчителя також обираю сам, того, який більше підходить моєму рівню та з яким більш комфортно навчатися. Пробний урок уже доступний безкоштовно, а за промокодом ТАЙК ви отримаєте знижку десять відсотків для всіх охочих. Залітайте за посиланням у закріпленому коментарі або ж за ку ар-кодом на екрані та хапайте свою можливість вивчати англійську зручно і будьте very feel разом з EnglishDom. Оцінювати Гвоздика зараз доволі складно. Він оновив команду, але незмінним є прагнення до чемпіонства. Найбільш репрезентативним був поєдинок проти Болотнікса. В цілому Гвоздик показав, що боксерів середньої руки він і зараз може проходити легко. Мені сподобався контроль противника джебом. Практично кожен підступ латвійця супроводжувався зустрічним від українця. Небезпека була майже нівельована. На нормальному рівні була робота ногами в широкій стійці від Сашка. Принаймні проти цього опонента вдавалося піти навіть не на високій передачі. Удар на місці. Крос харків'янина – це гарматна сила. Щось, що він використовує за особливої необхідності, але ця зброя готова до бою завжди. Однак застереження в мене викликають два аспекти. Перший – це захист. Хижий Болотнікс із п'ятого раунду з боєм, але пробирався ближче і здавалося, що жорсткого блоку чи якісного клінчу українцю бракує, аби якісно відоборонятися. Якщо Бенавідес пройде джеб Гвоздя, це може бути біда, а за дванадцять раундів він знайде шлях підійти. Другий момент – це витривалість. Її просто неможливо оцінити. Зараз українцю тридцять шість, а на момент бою виповниться тридцять сім років. Це серйозний, але не критичний вік для напівтяжа. Однак три поєдинки після повернення у Сашка сумарно протривали чотирнадцять раундів. За рівнем навантаження один поєдинок із Девідом буде важчим, аніж три попередні разом узяті. Чи готовий українець до такої інтенсивності від Бандери Рохи – це відкрите питання. По Бенавідесу не все так однозначно, як може здатися. Очікую, що він буде великим фаворитом у букмекерів, однак не забувайте, що американець піднімається у вазі. Він був тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі у сімдесят шість кілограмів, однак не дочекався свого шансу вийти на Сауля Альвареса. Союз відразу ж дав йому можливість боксувати за тимчасовий пояс у дивізіоні вище. Своє прізвисько Бандера Роха він отримав за гарячий стиль. Бандера Роха перекладається з іспанської як «червоний прапор». Це порівняння боксера з тореадором, що заманює бика червоним рядном. Хоча по любові до України у мене також немає питань до цього козака. Бачимо, синку, що не з Росії. Девід – це високий боксер із дуже гарячим серцем. Візуально він не дуже атлетичний, ймовірно, це пов'язано з проблемами з дитинства. Однак сили та бажання знищувати цьому хлопцю не забрати. Цей легінь – це божевільний контрпанчер, який при цьому любить пресингувати. Девід дає працювати супернику. Лише до певного часу. Бенавідес заманює противника у перших раундах, більше імітуючи своє бажання атакувати. Він дає своєму візаві відчути, що той може підійти і завдати своєї комбінації. І це дуже важливий аспект для другого номера – зуміти наблизити суперника до себе і Вчасно вистрілити. З третього-четвертого раунду ми зазвичай бачимо справжнього бандеру Роху. Він б'є назустріч із божевільною віддачею і насипає дуже солідним тоннажем. Влучивши раз, цей хлопець стрімко йде за головою опонента і буквально забиває його. Тримаючи високий блок при захисті, Бенавідес не до кінця викручує руки до себе для того, аби швидко докрутити кулаки і вжалити. І це працювало завжди. Девід – це свого роду поєднання бійцівського інтелекту з емоційною боротьбою всередині. Він намагається приглушити власних дияволів і не випустити їх передчасно. І йому чудово це вдається проти нижчих бійців. А Гвоздик такого ж зросту, однак має перевагу в розмаху. А ще любить працювати з дистанції. Девід ніколи не боксував із такими високими бійцями, а його стиль ідеально працював саме з нижчою опозицією. Я вважаю, що Сашко має бути кращим за противника на ногах. Футворк українця не безгрішний, однак і Девід у цьому моменті не дуже сильний. Він не надто звертає увагу на роботу ногами при атаці, однак під час захисту це критично важливо. Іноді Бенавідес робить непотрібні короткі кроки, які ніяк йому не допомагають, або виманюючи суперника на себе, доводить себе до канатів і опиняється в незручному положенні. Словом, погрішності в Бандери Рохи є. Очікую, що в цьому поєдинку ініціатива буде саме за Бенавідесом. Гвоздь дасть іти на себе та пресингувати і спробує зробити ставку на активну роботу ногами плюс постійний зустрічний джеб. Думаю, що в стартових раундах українцю буде під силу стримати Бандеру Роху. Однак чи зможе Олександр контролювати свого опонента впродовж дванадцяти раундів, не впевнений. Але й мотивація там дуже серйозна. Поясами в дивізіоні володіють Бівол і Бетербієв, які мають визначити абсолюта в Саудівській Аравії. Поки що неофіційно. Переможець пари Гвоздик Бенавідес отримає обов'язковий шанс позмагатися з переможцем за всі чотири пояси, а це дуже серйозно. Оцінюючи шанси, дам тридцять п'ять відсотків на перемогу Сашка та шістдесят п'ять відсотків на американця. Бенавідес у розквіті, на постійному ходу та здатний провести дванадцять раундів у високому темпі. Суперник – це третє жорстке випробування у профі-кар'єрі харків'янина. Холодний розум, ідеальна функціоналка, своєчасний джеб та розумний футворк можуть допомогти українцю, якщо в день бою ці фактори зійдуться воєдино. За інших обставин перемогти цього палача буде нереально. Без кінця можна дивитися на три речі: як Нганну насипає Тайсону Ф'юрі, як циганський король брязкає слиною в суперників та як уникає боїв. Це вже було і до Усика, про що ми розповідали в ролику за підказкою. Ходіть дивитися. Тайк Майсон, Макс Діденко на зв'язку.